We're landing. Let's review the objectives. Keep them in mind. Complete the mission for rewards.
Постійно тут буде спавнити.
Find high-value items and extract.
Прошу?
Постійно нас буде тут спавнити.
То файний спам. Не саме гірше.
Keep the following in mind. Shoot, loot, then time to scoop.
The signal is clear. Take action.
Нікого поки не бачу.
У мене тіпи.
Блін, ти сам там.
Знаю.
Ти далеко.
Я знаю. То підходьте, я вбив його, він ж кінтів його не бачу.
А що, сольник?
Я не знаю.
Whirlwind disc released.
Бо сенсу не зажиматися.
Палатки?
Та. Отут я його вбив, але чую його кінтів десь біля мене.
Let's go here.
О, блядь, знизу хтось стрільнув.
Це на Радік.
This way.
Блядь, їбаний крокодил.
Тут чую звук.
М?
Бачу.
Так, ще одного тут нокнув. Один лишився.
Ось там, ось там, ось там пар.
Я бачу, там хтось є, але я не знаю, чи то труп, чи то лежить тип.
Вайп.
Все, вайп.
Да.
Ой, єба.
Червоний шлем, ніхуя собі.
Да. Там один на горі був ще мій.
Anyone need this?
Того, напевно, теж буде. У мене теж червоний шлем на цьому типу.
Ніхуя собі.
Блядь, я би виходив нахуй.
Ах, він дешевий.
То два, в мене вже 2 мільйона.
Ага.
Типа, якщо тут можна вийти і перезайти різко, то я перезайшов.
Ти будеш брати розгрузку?
То бери, в мене є золото.
Take this.
Бронька.
Ну, нам все одно в ту сторону треба йти, так що дивіться. Буде важко.
Та йдем, йдем. То я маю, типа, просто 3 мільйона, жалко, блядь, їх пройобувати.
Ні-ні, все правильно, я маю на увазі, що дивись обережно, ми все одно людей ще зустрінемо.
Скоріш за все.
Точно, панель, дякую. Стріляють на цементі. Прям перед нами стріляють. По-моєму, навіть на пісках. Я без шолому.
Я можу тобі дати ремку на шльом.
Золото?
Так.
Давай.
На.
Угу. Сейчас скину назад.
Бачу, тут два файтяться. Стрілу кидали сюди на двері.
Угу. Угу. Кидаю назад. Блять, крокодил.
Бля, ти крокодил. Ти дивився відео, яке я скидав, як на крокодил заїбашив, коли я цілився в типу?
Да.
Піздець, блядь, я так згорів.
Блять. Тільки не спаліть нас. Ну не. Ну. Бать, вони там пиздяться, я їх бачу.
Вони ззовні чи що?
Да.
Ага, бачу.
Ого, вони так далеко.
Тут один.
All units, airdrops have been deployed all around the map. Proceed to search for items needed for the operation.
О, пацани, води.
За тобою.
Shred them.
Червоний. Червоному тип.
Хуйово.
A silent assault.
Блядь, то ти був.
Я в нього влучив 10 пуль.
Я знаю цього чувака, якого ти вбив на цей Trade Today.
Stay calm, you're okay.
Не помню откуда.
Блядь, тут має бути ящиків. Вони ж тут з кимось звалились.
Да, зараз будемо шукати. Твої кіли трогать не буду. Піднімеш Родіка?
Та.
Я хилюсь.
Блядь, ну я типу дав. Єбанос. Дякую.
Шукайте ящики тут леві.
Леві? Да.
Ну тут же ж має бути ящики леві, вони ж з кимось стрілялися. Я їбо, блядь.
Багато лівих ящиків.
Залиште мене, будь ласка, щось. Підлутатись. Трошки.
Anyone need this?
Будеш мати ту. Я що той. А.
А я ось знайшов лівий.
Ти впевнений, що це лівий?
Червона броня.
Take this. Зараз подивлюсь.
Червона броня 126, 0, 126. Так, тут один з них цих двох був мій.
Да, це лівий.
Тут Саша, ти лутаєш мого.
Я дивлю, я скидаю його на пол, я не хватаю.
Я лівий.
Я тільки розгрузку візьму і все.
Я лівий лутаю.
Добре. Броню можна забирати ту.
Червона броня в нього. Це на пол скину, щоб ти не цей.
Воно все. І там ще одна червона броня, тут рюкзак червоний оцей. Блядь, ніхуя собі тут, звісно, лут. Охуєвший. Там була червона ремка якась маленька ще.
Угу.
Але десь має бути.
Якщо ви щось, ну, наповнили, типу, я можу долутати, в мене ще трошки місця є.
Ну, тут біля мене є, типу, трупік.
Ну, бачиш, що ти?
Отут.
Pick this up.
Там червона броня і всякі хуйні. Хтось всередині тут хилявся, ні? Нікого нема.
Не знаю.
Ой, стоп.
Десь має бути ще третій труп.
Ну добре, вони ж з кимось звалились.
Рандомний. Це ж я про нього говорю, має бути третій труп.
На дереві?
Де не знаю.
Да. Конечно, весело.
Підсосались ми хорошо. Не бачу ще одного трупа, ну і хуй з ним. Три ляма, половина з них не продасться.
Треба тут, блядь, можуть криси сидіти.
Та ні. Вряд.
Ну, та ж як мене тоді якраз, ми тут теж такі жирні виходили і криси мене тут прийняли.
I'm welding disc.
Я виходжу, бо мені страшно.
Родік, давай. У нас.
Зараз буду.
Чувак, блядь, з М14 бігав. Хуйово.
The egg's in the basket. Welcome back.
Let's move it.
А що ти кажеш, того типа ти знав, що він якийсь що, ютубер, блогер?
Да, це стрімак.
М?
Стрімак.
То який з них? Токінес? Токінер? РР?
Той, що на боку, то я не пам'ятаю.
Токінер. Токейнс. Ага. Блять, Блэкхавк. Бичовський.